Нуль. Так виглядає фронт зблизька. Дрони, ракети, арта і не тільки. У таких ситуаціях щодня, щосекунди, щоночі українські захисники та захисниці обороняють Україну від російського окупанта. Серед бійців офіцер родом з Миколаївської громади Олександр Гергет, друг Довбуш, який є командиром протитанкового взводу однієї з київських бригад. Прикомандировані на Донецькому напрямку виконують завдання в складі п'ятої О Ш Б Р. Олександр Гергет разом з рідним братом Андрієм Гергетом Червнем десять років тому після Майданів формували добровольчі підрозділи, теперішній восьмий окремий батальйон УДА «Аратта». Зустрічаємося з другом Довбушем в Константинівці. Це поки крайній населений пункт Донеччини, куди ще пускають.
На сьогоднішній день, тобто, все міняється, бо за останніх вісім місяців, що ми тут перебуваємо, вже дев'ятий місяць пішов. Тобто починали ми з як штурмовий, штурмовий підрозділ, ось, захищали Іванівське при вторгненні окупантів. А на сьогоднішній день ми охороняємо артилерію, яка працює близько біля фронту. Тобто є великі гармати, а ми їх охороняємо з повітря. Якщо їх хочуть влучати, скажімо, еф пі ві-дрони, чи є розвідувальні Б П Л А, які стежать, там вичисляють координати, чи ударні Б П Л А Російської Федерації, такі як там Пілот вісімдесят два, Привіт, Молнія і такі інші. Ну, десь так. Ми їх охороняємо. Якщо вони наближаються, ми їх вичисляємо там, скажімо так, за допомогою техніки сучасної і знищуємо любими методами, які є підручні. В основному це стрілецька зброя. То є послідовність майдани, один майдан, другий майдан, потім добровольчі підрозділи, тобто ми творили близько десяти років добровольчі підрозділи, а потім велика війна, і ми вже, скажімо так, вливалися в ряди різних, різних підрозділів Збройних сил України. Ну і ось вже третій рік ми працюємо так. Я як брат був завжди поруч. У мене навіть посада була брат комбата. Так, ми так жартували. Але насправді, та, звичайно, що брат постійно ложив певні обов'язки на мене, які я тихенько виконував. Бо так має бути, в принципі. Хто ж може допомагати, як не брат?
Ваш зовнішній вигляд дуже схожий на козака.
Розкажіть про свій е, стиль. Ну, вибачайте, якщо неправильно е, називаю.
Ні, ну, в принципі, то не то, що воно дуже схоже на козака. Е, козак – це стан душі. Ось, тому це не стиль козака, це такий, скажімо так, свого роду, по-перше, протест. Протест проти піжонства сучасного. Дуже я просто, коли приїжджаю додому, я постійно бачу, особливо це Львів, бачу тих хлопців таких з коротенькими штанішками, з такими красивими, гарними зачісками, такими вверх, вони з тих, тих, тих турецьких серіалах, знаєте, є. Ось, і, от такі борідки в них ті за шістсот п'ятдесят гривень їм стрижуть в тих барбершопах. От, а то такий свого роду протест, такий, що ось так може виглядати чоловік, який, в принципі, обирає шлях боротьби, який потрібний нам, звичайно, бо тому що в нас йде велика боротьба на виживання української нації. Вже триває вона давно, а зараз вона ввійшла в такий гарячий сезон, коли вже всі знають, що Московія – це ворог, тому ми так ва-банк йдемо.
На яких напрямках працювали з побратимами?
Ну, починали з Києва, Ворзель, Гостомель, потім після Києва перекинули нас на Запоріжжя, Гуляйполе, Малинівка, а потім перекинули нас на, до, на Лисичанськ ще, з Лисичанська виходили на север, Сєвєродонецьк, а потім Бахмут зачепили, ось, ну і так от відсунулися зараз вже тут. Іванівське, Торецьк, Часів Яр, ось битва така. В принципі, Донецька, Донецька область.
Чи може логічне завершення Курської операції призвести до летальної загибелі наших бійців?
Може, звичайно, це війна. Ну, але це нормально. Ну, що зробиш? Війна. Тож справа не в Курській операції, справа в загальному, в стратегії, в тому, як функціонує армія. І, напевно, багато людей знає, що є, є успіхи армії Збройних сил України, тобто то, як ми розвинулися, ким ми стали за ці три роки. Але є і недоліків багато, і ми це бачимо. Бусифікація, тобто невміння провести мобілізацію, управлінське, управлінська система управління армії, тобто великі, великі є проблеми з цим. Ось. Тому це процес такий. Процес, ми ним рухаємося, і в цьому процесі так є смерті війна. Однозначно, що це так є.
Багато хто з військових називає зараз зарашню ситуацію на фронті найскладнішою. На вашу думку, чи це так є і чого чекати там найближчі місяці по розгортанню подій?
Ні, так не є. Так не є. Були складніші моменти на фронтах. Я можу там, ну, зі свого досвіду сказати. Тобто, ну, перший момент вторгнення Московії на нашу територію він був дуже важкий. Ось, з, от, скажімо, лютий, березень місяць. Е- контрнаступ, Запорізький напрямок був дуже важкий. І Донецький напрямок був дуже важкий, коли ми пробували контратакувати. Атакувати завжди, штурмувати завжди важче.
Зараз, напевно, так хлопці говорять через те, що є розуміння, що от оця пауза, яку там ми в силу якихось, в силу чогось, якихось управлінських рішень, пауза по захисту, скажімо так, Донецької області може призвести до того, що з Покровського напрямку вони можуть рухнутися на Дніпропетровськ. Всі про це, в принципі, знають, бо тому що Дніпропетровська область, вона пуста, скажімо так, там нема великих міст таких, форпостів, хіба що там, ну, там одне містечко, не буду його називати, по дорозі, таке більше там в районі ста тисяч жителів. А так, пусті поля, в принципі, доволі легко рухатися по них. Ну і є проблеми, звичайно, на Часовому Яру, на Торецьку. Тобто Донецька область, вона така, а це напрямок Слов'янська там рухається, напрямок Краматорська, тобто напрямок Харкова. Скажімо так, мої прогнози такі, що є небезпека по Харкову і Дніпропетровську. Ось так воно би звучало. І, напевно, що багато військових це розуміє, відчуває, тобто, що глобально йде отакі моменти, ми прогалина є. А плюс зброї не вистачає, звичайно, бо партнери десь підводять, чи влада України там не може нормально, скажімо так, провести переговори, щоб воно далі рухалося. І ось це відчуття в загальному, таке, я так відчуваю, воно призводить до такого відчуття, що фронт важкий, от десь так скажемо. Але в загальному, ну, знову ж, війна. Війна – це розвиток, певний прогрес. Ми помиляємося, ми враховуємо свої помилки. Я надіюся, що управління армії також враховує ці помилки. Тобто ми міняємося. Це процес. Що з цього вийде? Подивимося.
Що має допомогти Україні перемогти?
Воля до перемоги. Воля до перемоги і вихід людей з зони комфорту. Тобто ми маємо стати до оборони України не тільки Збройними силами України. Ми маємо стати до оборони України так, як це відбувається, отак, як, як, як ви. Тобто кожен має зайнятися і зайняти місце в обороні. Хтось волонтерством, хтось допомогою в інженерних якихось справах, хтось своїм, своєю силою і здоров'ям йти на війну воювати, хтось допомагати грішми, хтось працювати і платити податки. Але, в принципі, ми всі маємо працювати на оборону без скиглення, без отих звинувачень постійно одне одного, що ті винуваті чи ті винуваті. Маємо розвиватися. Ну і обов'язково має змінитися виховання батьками діточок, що, тобто, ну, має шароварщина припинитися, а має реально мають діти і нове покоління виховуватися на нових принципах, нових поглядах на нашу батьківщину. Бо тому що географічно ми знаходимося серед ворогів. В принципі, не знаю, чи ви це покажете, але ми знаємо, хто такі поляки для нас, якщо читати історію протягом, там, проаналізувати там пару сотень років, хто такі мадяри, венгри, Угорщина, хто такі білоруси на сьогоднішній день ми бачимо, хто такі, що таке Московія ми бачимо. Тобто, ну, є багато проблем, Румунія. Тобто, де б ми, з ким би ми не контактували, всюди є проблеми. І ми на багатьох фронтах Маємо бути захищеними, сильними, а це економіка, а це армія обов'язково. Ну і це, це люди як ресурс. Люди, які, на жаль, поки що державою втрачаються, і це велика погана тенденція. А ще тенденція розводів армії, тобто я бачу, як деградують хлопці в силу е, багатьох обставин. І то, що виснажені, і то, що дезорієнтувалися, і то, що е, по здоров'ю є багато проблем, і то, що жінки не змогли дочекатися, або помінялася в них ситуація за кордоном, куди їх в свій час ці чоловіки, хлопці відправили. Тобто проблем дуже багато, і перед нами великі виклики, їх треба проходити. Тим не менше, основна маса людей, власне, цю владу і привела. Тому на кого ображатися? На владу чи на себе, як на виборців їхніх? Я брав участь активно в цих процесах, в процесах революції, в процесах виборів. Ось це окрема розмова, але я можу зробити свій висновок. Так, ці люди проголосували. Люди ось таким простим способом хотіли змін. Тепер є наслідки, я повторююся, це процес, ми його перейдемо. Це процес, який вчить усіх. Усіх військових, людей, жінок, дітей. Тобто всі ми змінимося в кінцевому результаті, і все буде Україна, це точно.
Дякую. І наостанок запитаю, що вас мотивує і як вдається гуртувати біля себе людей?
Е, ну, як мені вдається, як командиру взводу, то я можу, в принципі, про це розказати, мотивувати. Мотивувати вже важко людей. Мотивувати важко, мотивується лише дружбою і хорошими нормальними людські, людськими відносинами. Дуже мало людяності в Збройних силах, людяності, власне. Є багато моментів, які розколюють елітність підрозділів, заробітня плата, система покарань, яка все більше і більше, тобто коли не справляється управлінський склад, скажімо так, має прогалини, і вони стараються їх заповнити системою покарань, штрафів різного роду, обмежень. Це теж не йде в користь, це демотивує. Ну от в загальному мені, як командиру взводу, приходиться просто дружбою і людяністю, і вмінням організувати ті чи інші процеси поза, скажімо так, протоколами Збройних сил України. Ну ось так, так і, так і воюємо. В принципі, кожен побратим є як брат, б'ємося разом, їмо разом, виживаємо разом, спимо разом. Ну, і це триває вже, ну, вже дуже довго. Це вже такі дуже близькі люди, це таке відчуття. Я раніше не розумів його до кінця, от побратимство це слово. А от на сьогоднішній день побратимство, воно вже має інший зміст. Я десь відчуваю, розумію, що це таке от по-справжньому. Коли ти можеш розраховувати на людину і знаєш точно, що вона тебе Не продасть, не залише, не кине в біді, ну і відповідно ти поводишся так же само. Це така сукупність таких дуже класних, правильних енергій. Чоловічих, до речі, чоловічих енергій. Сьогодні, до речі, десять років. Сьогодні річниця створення батальйону брата, батальйону Аратта. Так співпало, що ви ще й таку дату застали. Аратта – це така була загадкова країна, яка згадується в деяких рукописах, забув яких авторів, як країна, де жили такі могутні воїни, де жили, де була така правильна система правління, і вона була успішна і в сфері торгівлі, і в сфері війни. Ось така от міфічна країна Аратта. І кажуть, що вона була десь на нашій території колись. Тому от вибрали таку назву. Відбувалися ці процеси в чотирнадцятому році після Майдану, формування цього підрозділу. Ось. А брат, брат спочатку були ми в п'ятому, в п'ятому батальйоні Української добровольчої армії, який воював на той час в Донецькому аеропорту і в Пісках. І вже тоді Дмитро Ярош відіслав брата з маленькою кількістю людей, в кількості буквально п'ятнадцять чоловік, на Маріупольщину, оскільки знали, що там також буде відбуватися заворушення, оці всі, які ми знаємо, ті зелені чоловічки. Вже почалися були процеси, і ми пішли на підмогу батальйону «Донбас» і батальйону «Азов». Ось, і там почалася така славна історія нашого підрозділу з роти, роти, восьма рота Аратта, яка переросла в батальйон потім, в таке масове явище, яке доволі успішно билися також на території Маріупольщини. Населений пункт Широкіно, це такий був форпост, скажімо так, біля моря, зі сторони Московії, зі сторони Таганрога, Ростова-на-Дону. Ось, і ми якраз, власне, в цьому населеному пункті довго стримували їхню агресію в Маріуполь. Чим закінчилось воно в двадцять другому році, ми знаємо, на жаль.
Ви згадали про річницю. Яка вона через десять років, от коли все починалось і зараз?
Різниця, ну, різниця в тому, що я бачу, по-перше, армію вже, тому в, в цей час, в дві тисячі чотирнадцятому році, її не було. Е, але ще є одна така разюча така відмінність, це те, що більше людей відчуває Московію ворогом. Тоді одиниці людей відчували це, одиниці людей боролися. Інша частина дивилася скептично і говорила про якісь політичні там інтереси, бізнесові інтереси цієї війни. А сьогодні я бачу, що українська армія, яку знають в цілому світі, як відважних вояків, незважаючи на всі негаразди держави, скажімо так, корупцію тотальну, тотальну там, боягузтво людей, які тікають за кордон панічно, особливо чоловіки, нас ще й знають як героїв, які дали гарний супротив і дали по зубах московському окупанту, яких знали в світі і боялися як другу армію там в світі. Ось, і знають, що ми герої. І ось це такий процес нової генерації української, українських вояків, української ідеї в тому, що ми окремий нарід, який, яким треба пробуджуватись, треба гордитися своєю історією, довгою, такою гарною історією від скіфів, сарматів до київської доби, від київської доби до козацької доби, і ось потім січові стрільці, і ось уже зараз така армія гарна, потужна, яка б'ється і може битися і успішно перемагати ворога, який кількістю переважає, грішми переважає всім. Ось така відмінність між чотирнадцятим роком і сьогоднішнім днем. Ми набагато сильніші, ми набагато успішніші, нас всі знають, що ми нація, що ми народ, войовничий народ. Це тішить, бо тому що ми, я кажу ще раз, що географія наша така, що ми маємо бути сильними. Ми маємо вміти воювати, захищатися не тільки економічно, але й ідейно і фізично. Ми в світі живемо такому. Коли лев голодний, він їсть. Ми маємо підніматися, ставати левами. Десь таке є відчуття, що цей процес відбувається. Мене це тішить. І зовсім не демотивує. Власне, цим я і мотивуюся, що зміни йдуть, і наші діти підростають вже в іншому суспільстві. Воно, воно краще однозначно. Ну, а так, подивимося, чим воно закінчиться і як цей процес буде відбуватися. Залишається тільки фантазувати.
Багато раз сказали Московія. Чому Московія, а не Російська Федерація?
Тому що вони завжди називалися Московією, і зовсім недавно вони там при Петрі Першому, сфабрикувавши деякі там дані, вкрали назву Русичів, тому що Русичі – це ж насправді територія України, ми ж розуміємо, що це Київська Русь. Вони якимись там правдами, неправдами до того, до того себе рахують дотичними. Ось, і використали назву, яку знають на сьогоднішній день в цілому світі Росія, хоча насправді вони це також крадіжка, як і крадіжка всього, крадіжка українських слів, пісень, віршів, авторів тих віршів і пісень, поетів, письменників, ну а на сьогоднішній день вже і територій явних, наглих у двадцять першому столітті, окупаційних, терористичних таких рухів, які роблять оці московські агресори.
Як ви вважаєте, оця фаза, яка триває, тобто вона активна, вона серйозна, жорстока, скільки ще буде тривати?
Думаю, недовго, якщо говорити про цю, саме цю фазу. Е, та хоча, з другої сторони, Та ніхто не знає. Подивимося. Я готуюся на десятиліття. Тобто я для себе, друг Довбуш з Миколаївської громади, готується десятиліттями битися з московським агресором. Готовий до останнього подиху це робити. Додому повертатися не буду. Будемо битися з москалями до тих пір, поки, поки вони не почнуть тікати від нас. Я думаю, ми ще й будемо і на них нападати. Принаймні, я цього хочу. Що, будь ласка, з Миколаївської громади, чим швидше давайте людей в п'яту штурмову бригаду. Приймемо всіх. Слава Україні!